Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад 17 років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Юридичний привіт всім! Мене звати Юлія Іськова, і ми на каналі Юрист Дома говоримо про авторське право. І наше цікаве відео попереду. Ну, сижу, записуюсь. <laughs> Отже, ми починаємо. Я вам так просто розказую ці теми, але вони насправді дуже складні. І сьогодні складна тема, але якщо вам вона дійсно буде зрозумілою, це для мене буде вау-ефект. Наша тема про суміжні права. Що таке суміжні права? Хто ними володіє, які є об'єкти суміжних прав? І це слово «суміжні права» <laughs> ставить в ступор дуже багатьох, в тому числі і юристів. Що це за слово таке «суміжні права»? Як воно береться, звідки воно виходить? Давайте розбиратись. Є от у нас авторське право, ви знаєте, що це таке. І є теж дуже важлива частина в сфері авторського права – суміжні права. Суміжні права – це ті, які завжди ходять поруч, знаходяться поруч з авторськими. Вони не виникають самі по собі, вони пов'язані безпосередньо з авторським правом, і я вам це доведу. Суміжні права, хто є суб'єктами? Це виробники фонограм, виробники відеограм, організації мовлення і виконавці. Суміжні. Чому така назва? Ті, що суміжно, поруч. Така українська вимова, хоча, можливо, треба було назвати якось і по-інакшому, щоб було всім зрозуміліше. Отже, в нас є суб'єкти, які ми назвали, а отже, в нас є і права цих суб'єктів, і, звичайно, що є об'єкти, щодо чого взагалі виникає всі ці суміжні права. І майнові, і немайнові права так само існують, як в авторському праві. У нас є виконання, у нас є фонограма, у нас є відеограма і те, що в прямому ефірі виходить, коли здійснює трансляцію організація мовлення. Отже, це є наші об'єкти – відеограма, фонограма, виконання, передача організації мовлення. Отже, як визначити, що це суміжне право, і як визначити, що воно пов'язано з авторським? Приклад. Ви артист, і ви співаєте вокалом своїм, не буду показувати. Ви співаєте, і у вас є виконання вашим голосом.
Ви артист театру і якась постановка, і ви декламуєте якийсь твір художній, і плюс ви ще можете там танцювати і показувати деякі своїм тілом можливості, і це теж виконання. Тобто не лише голосом, вашим тілом, ваша вимова, з використанням музичних інструментів ви можете бути частиною великого оркестру і грати на скрипці або на фортепіано, і це теж виконання. Тобто ви виконуєте авторський твір. Отже, виконання не існує окремо само по собі, а виконання є результатом того, що ви саме безпосередньо взаємодіяли з авторським правом. Отже, зрозуміло. І тоді, коли авторське право на текст є у одної особи, то у вас є суміжне право на виконання цього тексту. Тому це важливо пам'ятати. Ну все. <laughs> О-о. Якщо у вас є бек-вокалісти, в них теж є суміжні права. Є люди, яких ви запрошуєте на запис вашої пісні. В них теж є суміжні права. І якщо ви не підписуєте з ними певні договори, вони в них і залишаються. І з вашої пісні вони цілком законно можуть вимагати і, ну, або не вимагати виплати компенсації або роялті за вже тим, що вони є учасниками і творцями в частині суміжних прав. Виробники фонограм – це ті, які записали фонограму. Теж на музичному творі дуже все просто. Ви прийшли на студію звукозапису, і у вас є виробник фонограми. Це може бути юридична або фізична особа. Це не оренда студії, за яку ви заплатили гроші. Це зрозуміло, що це робота, за яку ви платите. Але в результаті фінальний продукт фонограма ви отримуєте від тої особи, яка створила цю фонограму. Отже, у цієї особи виникли суміжні права щодо фонограми. І знову-таки треба підписувати договір для того, щоб вона дозволила вам використати свою фонограму на ваш твір, і ви далі монетизували. Поки ще не складно. Відеограма. Дуже не часто зустрічається, майже мені за мою практику не зустрічалось ніколи договорів, що стосувалися відеограми. Це певний об'єкт, який відрізняється від аудіовізуального твору, тому що не містить ознак монтажу. Ну, це ми так з юристами визначили це. Але приклади відеограми, це, мабуть, якщо ви закріпите в себе якесь там програмне, вірніше так, якщо якісь камери GoPro закріпите і будете знімати одним кадром, то, мабуть, це і буде відеограма. Передача організації мовлення. Це коли ви прийшли, наприклад, на прямий ефір, наприклад, якогось телевізійного каналу українського, там ICTV, новий канал, ви записуєте ранкову передачу, виходите в ефір, співаєте свою пісню, і ось цей запис цієї передачі, це є об'єкт суміжного права. Тобто у вас ніхто не забирає авторське право, звичайно, текст, музика, виконання, яке ви здійснили, але оцей запис, що відбувся через кабель або через супутник записано було, і виникли права, суміжні права організації мовлення.
Так, ми ще поки <laughs> не заплутались, да? Майнові і немайнові права. Немайнові права, так само, як і в авторському праві, ви повинні вказувати, хто є не автором, а хто виконавцем або виробником фонограми, відеограми і виробництво програми телепередач. Тобто ви повинні цих осіб вказати. Звичайно, можете ще ставити значок P в кружечку, означає, що це пов'язано з суміжними правами. Авторське право у нас C в кружечку, так? Тепер щодо це не майнові права, звичайно, там так само перелік, як і в авторському праві, що зазначати як псевдонім, так і оригінал, не поплюжити твіри, так само можна присвячувати події, це те, що нове, події, даті чи людині. І ці права, немайнові права, вони не відчуджувані. Це вже так само, як і в авторському. А майнові права використовуються певним способом. Зрозуміло, що майнові права, ними можна володіти, розпоряджатись, користуватися. І певними способами, наприклад, публічне сповіщення, публічне виконання, синхронізація, здача найм, прокат, використання певним чином в мережі інтернет. Це ще теж додатковий такий законодавчий бонус, як інтерактивний доступ, тобто доступ певний з використанням технологій комп'ютерних. Отже, цими способами ви можете використовувати, записувати в договорі про передачу майнових прав на ось ці ваші об'єкти від виробника фонограми, використати мої права такими-то способами за винагороду роялті чи одноразовий платіж. Щодо платежів ми розберемо все в одному відео. Щодо строку дії майнових і немайнових прав у нас теж буде окреме відео, де ми поговоримо одразу і про авторське право, і про суміжні. Масаж. Хто би це мені масаж зробив? Знаєте, оце сидіти тут годинами. Дякую вам за увагу. Дійсно, ми розібрали дуже корисну тему. І тепер я попрошу вас, ну, якщо зовсім трішечки попрошу, поставте вподобайку цьому відео, якщо дійсно воно вас чимось зачепило і було корисно та цікаво. Звичайно, що підписуйтесь на канал. Нас повинно бути більше. <laughs> Мені здається, що цікавих тем про авторське право в нашому ютубчику не так і багато. Тому давайте. Коментарі. Звичайно, що я прошу вас їх залишати. Я дійсно всі читаю, на всі відповідаю, можете не сумніватися. Якщо вам потрібна особиста консультація, розгортайте детальніше це відео, і там абсолютно всі мої контакти в соцмережі можемо прокомунікувати. І, звичайно, що найголовніше, що я хочу всім побажати, давайте ставати розумнішими і ще більше цікавитися авторським правом.